Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє, тому я і сказав, що з мого одержує і сповістить вам». Слово Господнє. Це свято, ця урочистість Пресвятої Трійці, вона нам говорить про саму сутність Бога, ким є Господь. Так коли діти задають запитання, коли ми говоримо, що Бог створив людину, створив світ, то вони задають запитання, а хто створив Бога? Дуже важко людині це зрозуміти, або навіть можна сказати, що неможливо це зрозуміти, що Бог не має початку і кінця. Тому що ми, люди, обмежені часом, простором, ми думаємо в таких категоріях, що все починається і все закінчується. Навіть про людську душу, яка є безсмертна, нам важко це усвідомити, як це так може бути. Людська душа має початок, але не має кінця. А Бог не має ані початку, ані кінця. Коли ми пробуємо зрозуміти Пресвяту Трійцю, що це один Бог в трьох особах, це неможливо зрозуміти. І не потрібно цього робити. Тому що не про це йдеться, щоб ми зрозуміли своїм людським розумом, але йдеться про те, щоб ми е, увійшли в стосунки з Богом Отцем, Сином і Святим Духом. І тут важливо сказати, що із Сином, тобто з Ісусом Христом, напевно, в більшості з нас ближчі стосунки, тому що ми читаємо Євангеліє, ми знаємо Його життя як людини, як другої Божої особи, котра прийшла у цей світ, котрий заради нас віддав життя.
І часто молимося до Ісуса, будемо молитися літанію до серця Ісуса після Святої Меси. Але так само, чи ми маємо стосунки з Отцем і Святим Духом. Кожна з осіб Пресвятої Трійці є Богом, є живим Богом, і стосунки між особами Пресвятої Трійці – це стосунки любові, досконалої любові один з одним. Десь два місяці тому у нас були такі реколекції, які називаються «Серце Отця». І на цих реколекціях ми пізнавали любов Отця. І більшість, хто там був, про це свідчили, що ми дуже мало знаємо Отця. Ми знаємо Ісуса в якійсь мірі, ми до Нього молимося, а Отець є такою загадковою особистістю для нас, такою таємницею. Ми знаємо, що Він є Творець, але ми не можемо собі Його ані уявити, бо Святе Письмо нам говорить, що Бога ніхто ніколи не бачив, тільки Ісус Христос об'являє Отця. Але все ж таки сьогоднішня урочистість, яку ми розпочинаємо цією месою, вона нас заохочує до того, щоб пізнавати Отця. Отець, котрий є Творцем, креатором його називаємо, той, хто, той, хто творить світ, творить людину, але і все добро, яке є в кожному з нас, це є діло Отця, це творіння Небесного Отця. І також Дух Святий – це не є якась енергія, це не є якась просто сила, але це особа, це Бог, котрий веде церкву, котрий освячує церкву, Бог, котрий, е, е, котрий надихає людину, це є Святий Дух. Є така картина е, Рубльова, можливо, відома для вас теж, е, Пресвята Трійця. Подивіться собі сьогодні в інтернеті, знайдіть цю ікону Пресвятої Трійці, ікону, яку написав Рубльов. В чому там така особливість цієї ікони, що є три особи – Отець, Син і Святий Дух, які є за столом, і є місце четверте, є місце для людини, місце, яке є порожнім, але ця ікона показує те, що Отець, Син і Святий Дух, вони не є закритими в собі, але вони творять спільноту в любові для того, щоб цією любов'ю ділитися з людиною.
І для того, власне, Бог творить людину, щоб з нею цією любов'ю ділитися. Бо Бог аж так полюбив світ, аж так Він хоче з нами ділитися любов'ю, що Він творить людину, створив кожного із нас. Зараз, коли ми будемо визнавати нашу віру, то уважно прислухаймося до тих слів, які ми будемо промовляти, бо якраз цілий символ віри, він на тому побудований, що ми визнаємо, що Бог є в Пресвятій Трійці. Визнаємо Отця, яким Він є, Ісуса Христа, хто Він є, і Святого Духа так само. Пороздумуймо сьогодні над цією таємницею Пресвятої Трійці, а особливо задаваймо собі запитання, чи я став учасником цієї єдності любові Отця, Сина і Святого Духа? Адже кожного з нас похрестили саме в ім'я Пресвятої Трійці, щоб ми стали учасниками Божого життя. Амінь.